Це у вас тональна основа чи консилер, наприклад, да, то ці важливо мити щодня. Тобто або миєте щодня, або маєте в арсеналі їх декілька, або користуєтесь пальчиками. <laughs> Пальчики, в принципі, помити найлегше. Тому тут навіть не виникає питання, да? Тому що пальчиками теж дуже класно наносяться продукти, да? Тобто там не треба чогось такого неймовірного вміти чи робити, <laughs> щоб вони нанеслись. Так, покладу а, кісточки зараз швиденько і до вас повернусь. Сьогодні, до речі, в мене немає кісточки для тональної основи, тому що сьогодні я наносила сі сі гель саме руками, тому що він найкраще розподіляється, бо він як гель, і тому це було оптимальним рішенням, але взагалі